Як уберегти співробітників від стресу, аби вони краще працювали? На цю тему у Лозівському управлінні праці і соцзахисту говорили під час семінару з представниками організацій та підприємств Лозової. Був навіть персональний психолог одного з них. У кого є штатний спеціаліст та що він радить, дивіться у наступному сюжеті.
28 квітня у працівників управління праці та соцзахисту населення професійне свято. І в такий день вони говорять про стреси на робочому місці разом з відповідальними за охорону праці з підприємств міста. Доповідачі кажуть, що стрес загрожує продуктивності та здоров'ю працівників. Аби уникнути цього, психолог локомотивного депо Анастасія Куштим серед іншого радить їсти банани.
Потому что в них находится серотонин, это гормон счастья. Он вырабатывает вещества, которые способствуют повышению настроения человека.
Якщо ж робота таки викликала роздратування, пані Куштим радить відкласти роботу та трошки помедитувати. Для цього треба з'єднати великі та середні пальці рук, дихати повільно, розслабитися та уявити себе у приємному місці. Головне у медитації, щоб ніхто не заважав.
Такое нужно на протяжении...
На протяжении минут 15, 10-15 минут.
Коля, я тебе ноги повырываю.
Вот. Но нужно
Сейчас.
На Лозівському заводі «Трактор-деталь» персонального психолога, як у депо, немає. Зі стресом, кажуть, борються розмовами.
Общаемся, собираемся. У нас нет психолога. Если бы были у вас финансовые возможности, мы бы тоже пригласили психолога. И он бы боролся со стрессами.
Спілкування допомагає і працівникам управління праці.
Ну, между собой, конечно, сотрудники находят время в рабочее время и немножко отвлечься на несколько минут, это не вредит рабочему процессу, и переговорить, и обсудить какие-то волнующие их моменты, ситуации, и, может быть, в этом находить какую-то разраду и совет.
Мати психолога на роботі – це хороша ідея, каже представниця управління праці та соцзахисту Наталія. Зазначає, окремо в управлінні він може і не потрібен, а ось хоча б один на всю міськраду та виконком необхідний. Він допоможе заспокоїтися, зосередитися та викладатися на роботі на повну.